Мета сьогоднішніх заходів – нагадати про Різдво Спасителя Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, щоб допомогти всім людям, визволити їх, викупити їх від гріха, що особливо важливо на, під час бойових дій, тому що саме Бог може творити чудеса, може захищати, може розраджувати, може вберегти наші серця, серце кожного бійця, може захистити життя. І саме Ісус, прийшовши на цю землю, Він здолав гріх, і Він зараз також допомагає кожному бійцю виконувати свій обов'язок та жив... виконати свій обов'язок та живим повернутися до своєї домівки, до своєї сім'ї та рідних. Слава Ісусу Христу! Давайте скажемо так. Батько Небесний, прошу пробач мені.
Батько Небесний, прошу пробачення.
Пробач кожен мій гріх,
Пробач кожен мій гріх,
що я пам'ятаю або ні.
що я пам'ятаю або ні.
Ісус Христос, я приймаю Тебе моїм власним Спасителем.
Ісус Христос, я приймаю Тебе моїм власним Спасителем.
Запрошую Тебе в моє життя.
Запрошую Тебе в моє життя.
Стань господарем мого серця
Стань господарем моєго серця
і наведи в ньому свій лад.
і наведи свій світ.
І наведи в ньому твій лад.
Дух Святий, допоможи мені з цього дня протистояти гріху,
Дух Святий, допоможи мені з цього дня
протистояти до гріху
гріху і присвятити моє життя
і присвятити моє життя
моєму Господу Ісусу Христу.
Моєму Господу Ісусу Христу.
В ім'я Отця, Сина,
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Вітаю вас, друзі. Я вже казав вам, що будувати стосунки з Богом – це не просто слова. Я тринадцять місяців сам в піхоті відслужив. Спаситель відкупив нас від гріхів. За наші гріхи. Це означає, що тепер у нас з вами кожного. Це штолен. Смачна така штучка з сухофруктами, настояними на коньяку.
Так.
Дякувати Богу, відбилися, відкидалися, відстрілялися. Прийняти правильне, зважене
Да, він простирає, да?
Коли людина повертається, ну, з позиції після виконання бойових завдань, ну, людина дуже зациклюється на всьому побаченому, дуже зациклюється. І, а людині пови-, ну, їй повинно щось підтримувати в важку хвилину і відволікати від всього побаченого. І тому от, коли приїжджає капелан, з тобою починає помолитися, це допомагає, це відволікає і морально підтримує. І коли ти виходиш, наприклад, з позиції, або заходиш, ти теж помолився, воно тебе трішки заспокоїло і з-, заспокаює, і в дальні, е, в нас, ну, в наступних твоїх діях ти себе поводиш більш спокійно і уравно, ну, більш заспокійливо, я не знаю, як це ще можна сказати. Ну, ти стаєш більш спокійний, і тобі легше потім виконувати якісь завдання.